Наших діток. Я вітаю вас на нашій суботній дитячій історії. І історія у нас буде про одного чоловіка, якого, в принципі, всі, там, де він жив, в тому місті, його всі впізнавали. А впізнавали його тому, що в нього був такий дуже-дуже буйний характер. Він дуже часто злився і роз'яснював це тим, що всі навколо нього неправильно себе ведуть і злять його. І одного разу, от після такого случая, він вирішив: все, хватить. Не можуть зі мною жити, значить, я йду окремо. Окремо від людей, далеко-далеко. І своїм новим місцем для життя він вибрав одну із печер. І одного разу ранком він відправився до джерела, з якого текла свіжа водичка для того, щоб набрати собі води там для пиття, для приготування їжі. Можете обернутися, щоб подивитися. Та скала, з якої витікало джерело, воно, як бачите, заросло сильно-сильно мохом. І а, із-за того, що водичка постійно стікала, камні зробились там дуже-дуже слизькими. Можна ось так? І чоловік, поста... бачите, які, от такі, як дзеркало практично, як лід камні у нас. Вони були дуже-дуже слизькими. І цей чоловік взяв, поставив кувшин на цей камінь. І як ви думаєте, що сталося з кувшином?
Він упав.
Правильно, він впав. Цей чоловік знову бере цей кувшин, тобто сосуд для води, для водички, він знову ставить на камінь. І сосуд знову падає. І так декілька разів цей чоловік ставив цей кувшин, сосуд для води, знову і знову. Але той ніяк не хотів стояти. І це навіть уже втомило цього чоловіка. І він настільки розізлився, що вигукнув: «Я заставлю тебе стояти тут, ти будеш стояти тут». І настільки високо підняв над собою цей кувшин і з такою силою його поставив на цей камінь, що що сталося з цим кувшином?
Що він е, розбився.
Правильно, він розбився і розлетівся на багато-багато дрібних осколків. Чоловік подивився, ну що робити, винити нема кого. І він зрозумів, що проблема була в ньому. І багато в кого з нас є дійсно такі якості характера, Які зачасту навіть нам не подобаються, там, чи гнівливість, чи сварливість, чи так як ми сьогодні розбирали, да, на дитячій суботній школі, там заздрість, тобто я хочу цю ігрушку, або я там хочу щось, якусь другу конфету і все. Але Бог через різні обставини, Він нам покаже ті якості характера, які заважають нам бути на сто відсотків з Ним. Але Він нас ніколи не залишить в такій ситуації, тому що у Матфія одинадцятій главі двадцять восьмому стиху Він пообіцяв нам, що «Придите ко мне все труждающиеся, обремененные, и я успокою вас». Тому я бажаю вам, що якщо у вас є якісь якості характера, які вам не подобаються, або навіть через деякі обставини, так як з цим чоловіком, ви будете, Бог буде вам показувати, що в чому вам потрібно ще мінятись. Не бійтесь приходити до Нього в молитві, просити від Нього, щоб Він дійсно звільнив вас від цих поганих якостей характера і щоб ви приходили до Нього з чистим серцем і твердою вірою. Амінь. Хтось бажає помолитися?